Атмосферу пішло 50 мільйонів курі радіації. І український народ, перш за все, грудьми закривав це лихо. 250 тисяч чоловік приймало участь поетапно у гасінні цієї жахливої аварії і пожежі. 60 тисяч, 600 тисяч чоловік потім будували саркофаг. 400 тисяч людей було відселено із Чорнобильської зони. Україна втратила стільки родючих ґрунтів, що по площі дорівнює такій країні, як Данія. Це жахливе лихо. І не дай Бог нам надалі шанувати героїв от якраз от так. Хотілося, щоб героями були ті люди, які досягли успіху в праці, науці, культурі, розвитку українського суспільства, а не ті, які були змушені чиїсь прорахунки, чиїсь унікальні такі експерименти, як на їхню думку, закривати своїм життям, життям своїх близьких. Десятки, а можливо і сотні тисяч полтавців приймали участь у ліквідації цієї трагедії. Я пам'ятаю, як була розгорнута мобілізація на базі Чапаївської дивізії, на базі інших військових угрупувань, і стільки молодих людей, стільки людей зрілого віку поїхали від сімей і поплатилися за це або життям, або здоров'ям.